Чому в піджаку вас бачать босом? Ось секрет. Люди підсвідомо пов'язують піджак із владою і компетентністю. Уявіть, ви заходите в кімнату у крутому піджаку, і всі одразу думають, що ви тут головний. І неважливо, чи це так, чи ні. Головне, що вони це відчувають. А ще важливіші деталі. Широкі лацкани додають солідності, а вузькі – легкості і сучасності. Один гудзик – це розслаблений вайб, два чи три – це вже класика і строгість. Навіть кишені грають роль. Накладні – це невимушеність, а врізні – це офіційний настрій. Тож, коли обираєте піджак, подумайте, що я хочу сказати світу, яке враження справити? Бо це не просто одяг, це ваш меседж без слів. Пишіть у коментарях, які деталі піджака вам подобаються найбільше. І до зустрічі вже в наступному розборі.